Доброго времени суток! Сьогодні будемо готувати соус солодкий чілі від tokaratiktokara. По інгредієнтам нам будуть потрібні двадцять перчин гострі, сто п'ятдесят грам часника, сто п'ятдесят грам імбиря, щепотка солі, один кілограм двісті грам сахара, вісім лимонів, а також один літр двісті п'ятдесят мілілітрів води і п'ять ложок крохмала. Засипаємо часник з імбирем в ёмкость і измельчаємо, конечно же, блендером. Я взяв отаку ось кастрюльку, в яку буду зсипати всі ізмельчені інгредієнти. Перець миємо і убираємо хвостики. Нарізаємо такими шматочками і також ізмельчаємо блендером. Перебитий блендером перчик висипаємо також в кастрюльку. Ось що у нас виходить. Тепер беремо лимончик і натираємо цедру на мелку терочку. Цедри з одного лимончика буде достатньо. Прибираємо його на тарілочку. Перерізаємо лимончики на дві частини. Беремо ёмкость і вижимаємо сок лимона. Хватаємо сито і цідимо сок. Ми получили чистейшого, натурального лимонного сока приблизно шістсот мілілітрів. Слідущий етап – це вже етап варки соуса. Заливаємо один літр двадцять п'ять мілілітрів води. Я її вже закип'ятив предварительно, щоб швидше це все происходило. Добавляємо цедру лимона. Засипаємо сахар. Добавляємо сіль. Варимо сироп. Періодично помішуємо. Сахар розтворився, сиропчик наш зварився. Тепер додаємо нашу смесь з перців, часничка, імбиря. Періодично помішуємо. Закипіло і десять хвилин прокипіло. Добавляємо сок лимона. Беремо шість ложок крохмала, обичної некип'яченої води. Розколочуємо все хорошенько. Крохмал іде як загуститель. І акуратно додаємо, помішуючи ложечкою. Доводимо до кипіння. Самий приємний момент – це коли вже все готово і ти його фасуєш.
В кінцевому результаті у нас вийшло три літра соусу солодкий чілі від tokaratiktokara, який ви зможете придбати. До кожної баночки буде йти приколяха від мене, а двадцять п'ять відсотків коштів від проданої баночки буде йти людям, які потребують допомоги. Смачного!